Доброго вечора. Болгарія — країна, яка привертає увагу наших співвітчизників. І сьогодні ми з чатом GPT, або я за допомогою чату GPT зробив аналіз нерухомості у місті Варна. Варна – це третє за величиною місто Болгарії, розташоване на узбережжі Чорного моря, це портове місто. Відомо воно своїм м'яким кліматом, розвиненою інфраструктурою та культурною спадщиною. Ринок нерухомості Варни пропонує різноманітні варіанти житла, як первинного, так і вторинного, з цінами, що залежать від району, типу будівлі та близості до моря. Давайте спробуємо розібратися з районами міста Варна. Ну, центр міста – це центральна частина Варни. Центр міста має прямий вихід до моря, що приваблює туристів та інвесторів. Ціни на новобудови в центрі починаються від 1150 доларів США. Вторинний ринок може бути, ціна на вторинному ринку може бути вища, в залежності від стану та розташування об'єкту. Наступний район міста – це Чайка. Це престижний район з розвитою інфраструктурою, близький до моря та парків. Тому ціни на новобудови в цьому районі починаються від 500 доларів США. На вторинному ринку ціни тут можуть бути навіть вищими, це залежить від стану або розташування об'єкту. Евксиноград – елітний район, відомий своїми вілами та близькістю до моря. Новобудови тут починаються від 650 доларів за метр квадратний, а на вторинному ринку ціни можуть бути навіть вищими, і це залежить від самого об'єкту і його розташування. Квартал Кайсієва Градина – це спальний район з доступними цінами на житло. Новобудови тут починаються від 1144 доларів за метр квадратний, а вторинний ринок може бути, ціни на вторинному ринку можуть бути навіть нижчими, це залежить від стану житла. Квартал Вініца. Не переплутайте, не Вінниця, а Вінниця.
Вініца – це віддалений район, популярний серед тих, хто шукає спокійне місце проживання. Ціни на новобудови тут починаються від 730 доларів США, а на вторинному ринку можуть бути навіть нижчими, залежить від об'єкта. І так, як ви вже самі вже можете здогадатися, що ціни на нерухомість у Варні залежать від близькості до моря, розвиненості інфраструктури та престижності району. Новобудови зазвичай пропонують сучасне планування та зручності, що і відображається на їх вартості. Вторинний ринок може пропонувати більш доступні ціни, але стан житла, необхідність ремонту можуть впливати на загальні витрати об'єкту. Коли я спробував створити листу забудовників, які пропонують житло, будують якісь об'єкти і пропонують сьогодні житло в місті Варна. Коли я побачив цю листу, я зрозумів, що якщо я почну їх всіх вам називати, то перечень цей займе дуже багато часу, і ми навіть можемо з вами разом тут зустріти Різдво. Тому я подумав, що це не найкращий такий вихід, і я створив такий короткий підсумок забудовників, упорядкував їх так трошки за ціною об'єкту, від дорогих до дешевих, і так, щоб ви мали таке, ну, якесь розуміння, як там все відбувається. І так, на першому місці у нас тут оказалася корпорація Куб. Вони пропонують Forest CBF і Forest Club. Ціна від 1500 до 2000 євро за метр квадратний. Це елітні такі комплекси з видом на море, сучасна архітектура, розвинена інфраструктура, басейни, спа, барбекю та інше. Це ідеальний такий вибір для інвестицій або для комфортного житла. На другому місці у нас Planex Invest. Він пропонує Breeze Residence. Ціна тут стартує від 1200 до 1800 євро. Це новобудови в районі Бріз із сучасними квартирами, які розташовані поблизу моря, і вони дуже вигідним таким є варіантом для того, якщо ви хочете придбати житло для оренди. На третьому місці у мене Строїтель BG, центр Варни. Житло тут починається новобудова з 1000 до 1500 євро, а будівлі розташовані в центрі міста поруч з діловими та культурними центрами. Середній клас, вони предназначені для середнього класу і з фокусом на локацію.
І останній у мене Євродом, Младость і Владислав. Ціна починається від 700 до 1200 євро за метр квадратний на новобудову. Вони будують доступне житло у спальних районах, яке добре підходить для сімейного життя поруч із школами та магазинами. Так що, якщо для інвестицій, то краще, мабуть, вибирати елітні комплекси на зразок Forest Invest або Planex Invest у Брізі. Для власного ж проживання райони Владислава чи Младость вони пропонують доступні ціни та комфортні умови. Центр міста більш підходить для тих, хто цінує зручність і доступ до інфраструктури, хоча ціни, можуть бути трошечки вищими. Для найкращого вибору треба, найкращого вибору, то найкраще треба приїхати, така трошки тавтологія в мене виходить. Треба все-таки приїхати краще до Варни, подивитися, яка там ситуація, подивитися на об'єкт самому, тому що це більш, ну, якби буде, покаже вам, як виглядає ситуація на місці. І ви повинні розуміти, що цей перелік, який я зробив, об'єктів, все це ситуація весь час в світі міняється, і так само міняється ситуація на ринку в Болгарії, тому для того, щоб ви були впевнені, що там і як там відбувається, краще зв'язатися з місцевими ріелторами, з ними, проконсультуватися з ними. І для того, щоб вам було куди звернутися, я також зробив таку лісту ріелторських компаній, які працюють сьогодні в місті Варна. На першому місці у мене Bulgarian Properties. Це одна з провідних агенцій нерухомості в Болгарії, яка пропонує широкий спектр послуг з купівлі, продажу та оренди нерухомості. Дом Болгарія – це агентство з понад 10-річним досвідом, яке здобуло довіру клієнтів та популярність серед туристів. Наступне агентство – це Аміра. Вони спеціалізуються на продажі нерухомості у містах Варна, Балчик та Бургас. Мають великий вибір пропозицій біля моря. iEstate – це дочірня компанія одного з найбільших забудовників на Балканському півострові Атлантик Болгарія. Бені – агентство з понад 20-річним досвідом у сфері продажі та оренди нерухомості. Офіс цього агентства розташований у престижному районі Варна.
Sweet Home – офіційний представник будівельної компанії, що займається зведенням нерухомості на території Болгарії. Balkan Invest Group. Вони надають повний спектр послуг при купівлі і продажі нерухомості в Болгарії, і їхній офіс також розташований у Варні. Home for You. Заснована компанія була у 2004 році, і вони надають допомогу при купівлі продажу нерухомості. ProReals – агенція нерухомості, яка пропонує послуги з купівлі нерухомості в Болгарії на морському узбережжі та гірських курортних районах. Atlas спеціалізується на ринку нерухомості Болгарії, пропонуючи якісне обслуговування та індивідуальний підхід до клієнтів. Популярність компанії може змінюватися з часом, тому рекомендується зв'язатися з обраною агенцією безпосередньо для того, щоб отримати актуальну інформацію або консультацію. Ну і якщо ви все ж таки зацікавилися ринком Болгарії і вирішили там придбати нерухомість, то я дам вам кілька порад. По-перше, визначте свої пріоритети. Яка мета покупки? Чи це для власного проживання, чи здачі в оренду або інвестиції. Виберіть район, враховуючи ваш спосіб життя. Наприклад, якщо вам важливо спокій, розгляньте околиці міста. Якщо пріоритет доступ до інфраструктури, вибирайте центральні райони. Оберіть надійного ріелтора. Зверніться до агенцій з гарною репутацією, таких як Bulgarian Property або Дом Болгарія. Вони мають великий вибір нерухомості та досвід роботи з іноземними клієнтами. Вивчіть ринок, порівняйте ціни на новобудови та на вторинне житло. Новобудови часто пропонують розсрочку платежів, тоді як вторинне житло може бути доступнішим за ціною. Оцініть якість забудовника, будівництва. Перевірте якість матеріалів та інфраструктуру будівлі, наявність ліфтів, парковок, кріплення фасадів. Розрахуйте бюджет. Ну, це, на мій погляд, головне, тому що при розрахуванні бюджету вам треба не тільки врахувати оплати за метр квадратний, але у вас ще будуть додаткові витрати на нотаріальні послуги, податки та ремонт, якщо він буде потрібен вам. Вивчіть законодавство. Переконайтеся, що оформлені документи відповідають болгарському законодавству. Ріелтор чи юрист допоможуть вам уникнути юридичних ризиків. Відвідайте об'єкт особисто. Якщо можливо, приїдьте до Варни, щоб побачити нерухомість на власні очі. Це допоможе вам уникнути непорозумінь.
Тобто, якщо ви не впевнені, почніть з консультацій з надійною агенцією, ну, наприклад, Bulgarian Properties. Це гарний варіант для першого контакту. Вони допоможуть оцінити, чи відповідає ваш бюджет і вимоги реальностям ринку. І так, я маю надію, що вам мій огляд був корисний і цікавий. І тому не забувайте за підтримку каналу. Напишіть в коментарях, що вам сподобалось більше всього, чи що би ви хотіли би подискутувати наступного разу. Не забувайте ткнути вподобайку під відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити оновлення. І долучайтеся, безумовно, до спілки спонсорів нашого каналу, щоб ми разом могли творити більше крутих проєктів. А в мене на сьогодні все. Я вітаю вас з наступаючим Різдвом. Тим, хто в Україні, українцям, я бажаю, ну, найперш спокійного Різдва зі світлом і водою. От, ті, хто знаходиться поза межами українців, то веселого Різдва, безумовно, і щасливого Нового року. Наразі в мене все. До побачення, дякую за увагу. До нових зустрічей.